І так, друзі, всіх вітаю. Знаходжусь на нашому точку, де стоять всі відводки. Приїхав, зараз буду працювати. Що саме робити? Пару корпусів доставимо, тому що тільки почали робити їх. Я замотав стреч, тому що віз в машині, щоб там з цих рамок там тирса сипеться, щоб не намусорити. Так, що в нас по плану? Ще пару рамок взяв для того, щоб підставити, тому що ну, те все, що тільки є, тому що чекаю ще рамки. Далі у нас є дуже велика кількість маток Карнiка. До речі, ціна, друзі, знижена. До десяти штук на даний час буде по двісті тридцять гривень. Більш, а, ой, точніше, по двісті п'ятдесят до десяти штук. Вище десяти штук, десять і вище, по двісті тридцять гривень можемо відправляти. Тому, друзі, ось в такому варіанті зараз є велика партія маток. Також ось зараз буду ще підсаджувати маточки. Плідні відібрали, зараз буду підсаджувати неплідні. Тому, друзі, кому потрібні маточки, можете звертатись. Ось так все виглядає. Я зараз починаю, вже буду розширювати, вже і так потрібно було раніше це зробити сто сорок п'ятими корпусами, але ну, вже як є. Та неділя у нас була зайнята дуже, тому що дороблювали замовлення. На даний час ось в такому варіанті починаємо робити. Хлопці відливають шестирамочники, нам їх потрібно двісті корпусів. Це з тим моментом, що на даний час. Потім у нас є пізній ріпак буде і буде соняшник. Тому якщо буде соняшник такий, як потрібен, то ну, цих двісті корпусів це прям, прям, ну, це на кожен вулик по одному корпусі. Це прям нічого їм. Тому якось отак. Зараз покажу самі рамочки. Ось такі рамочки, всі проштамповані. Пакетне бджільництво, все чітко, вощина BeeWorld. Дуже файна, дуже класна, мені подобається. Так, що у нас тут? Ну, ось такий відводок, його потрібно вже розширювати. Бачите, все забито повністю аж до самого верха. Ось так. Все залупашили конкретно. Бджоли дуже багато. Всі рамочки новенькі в цьому році, абсолютно відводки всі на новеньких рамочках. Тому починаємо з цих перших відводків, як ставили. Починаємо розширювати і працюємо далі.
Тому, друзі, це так, відхилився від теми. Відео, по суті, е, по маткам. Кому цікаво, звертайтесь. Відправка, якщо сьогодні замовляєте, або на завтра, або на післязавтра, в залежності, яка загруженість е, по відправках, тому що кожен день йде дуже багато різних відправок. Номер телефону в першому коментарі. Якщо не піднімаємо трубки, звертайтесь, пишіть на Viber, відправимо. Все, всім благословінь.